Вітаю вас на своєму каналі «Спитаю кардіолога». І сьогодні хочу поговорити про діагностику серцево-судинних хвороб, а точніше діагностику аритмії. Як ви всі знаєте, для кардіолога найбільш важливе таке значення має проведення електрокардіограми. А далі, якщо ми підозрюємо якийсь вид аритмії, ми відправляємо пацієнта на холтер, так званий добовий моніторинг ЕКГ. Він може тривати добу, 2, 3, 5 і навіть 7 діб. Є такі системи, вони дуже зручні, маленькі, вони наклеюються на шкіру біля серця, туди вставляється такий маленький картка маленька, як от чіп в мобільний телефон. І далі розшифровується ця інформація. І уявіть собі, протягом 7 діб ми знаємо, що відбувалося з вашим серцем. Тому це дуже корисна така штука, такий девайс, але не завжди це всім доступно, не завжди це, скажімо, не завжди ми за цей період часу зможемо встановити діагноз, тому що бувають такі аритмії, які досить рідкі, але вони потенційно небезпечні. От в такому випадку є такі маленькі фрагментальні холтери, ситуаційні, так звані ситуаційні холтери. От такий холтер в мене зараз з'явився для моєї роботи. От дивіться, як він виглядає. Це маленька така пластиночка. Вона доступна значить, треба завантажити програмку невеличку, додаток на мобільний телефон. І коли ви відчуваєте серцебиття або перебої в серці, або якісь відчуття, дискомфорт, запаморочення, то прикладаються таким чином до цієї пластиночки пальці і фіксується кардіограма. І далі через мобільний телефон, тобто з'являється зображення, і його можна відправити своєму лікарю для консультації. І такий девайс насправді дуже корисний. Я от зараз буду більш його в свою практику підключати, тому що є багато пацієнтів, які не можуть по якимось причинам зробити холтер, або це більш дороговартісний метод, або, наприклад, не всі люди виходять з дому, або незручно по якимось причині. Да? Тобто є ситуація, коли отакий девайс він буде в найкращий. Крім того, я б звернула увагу, що це можна використовувати для людей, коли ми встановили вже діагноз, призначили антиаритмічну терапію і далі треба відслідкувати її ефективність. От дається такий прилад, наприклад, на 2 тижні або до місяця, і людина, коли відчуває дискомфорт, вона таку кардіограмку робить. І ми бачимо, чи є під час проведення такого дослідження якісь небезпечні аритмії, тому що всі антиаритмічні препарати, вони можуть як аритмію прибирати, так і мати навпаки проаритмогенний ефект. Тому, якщо відчуття дискомфорту з'являється, от швидкий такий тест, і можна прямо не бачачи пацієнта, да, тобто онлайн, встановити діагноз. І дуже важливо, що такі девайси, вони сертифіковані, тобто це медичний прилад, тому що я знаю, що зараз багато можливостей в смарт-годинниках, в деяких мобільних телефонах теж подібні якісь програми встановлені, і можна отак от, наприклад, прикласти пальчик і так само бачити кардіограму. Але всі мобільні ці девайси, вони не мають сертифікації саме медичної. Оце дуже важливо. Тобто сприймати таку кардіограму, яку ви відправляєте лікарю з смарт-годинника, не можна для встановлення діагнозу. Можна тільки підозрювати. Да? Тобто от ми думаємо, що, можливо, там якась аритмія, але все одно повинні проводити саме медичну діагностику. Тому от хотіла сьогодні поділитись таким своєю радістю, тобто ще один такий для мене додатковий бонус для правильного і сучасного лікування моїх пацієнтів. Всім бажаю удачі, здоров'я, радості і миру. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, обов'язково в коментарях під цим відео задавайте якісь питання, те, що вас цікавить. Не обов'язково з цієї теми, а можливо щось інше, тому що це допомагає мені мати ідеї для подальших відео. Всім здоров'я!